Класична рибна юшка. Складники: <clears throat> морква сімдесят грам, картопля одна-дві штуки дев'яносто грам, вода пів літра, червоний болгарський перець п'ятдесят, п'ятдесят грам, приблизно одна друга одного перцю, свіжа риба сто грам, корінь селери десять-п'ятнадцять грам, приправа пів чайної ложки, сіль, перець на свій смак, лимон, кріп для подачі. Підготуйте овочі, очистіть їх, помийте і поріжте. Не обов'язково нарізати моркву і картоплю дрібними шматками. Оскільки юшка – це більш похідна страва, можна просто порубати моркву на великі кільця, а картоплю розрізати на чотири-вісім частин. Дочекайтеся, поки вода закипить, і покладіть овочі, додайте приправу. Половину болгарського перцю поріжте на середні шматочки та додайте до інших овочів. Підготовлену очищену свіжу рибу поріжте на середні шматочки та додайте в каструлю. Туди ж засипте подрібнений корінь селери. Залиште бульйон варитися впродовж трьох-п'яти хвилин на повільному вогні. Додайте сіль, перець, ретельно перемішайте, покладіть зелений лавровий лист і залийте юшку, варитися ще три-п'ять хвилин. Готову страву зніміть із вогню і додайте йому настоятися п'ять-десять хвилин. Додайте трохи е, свіжих, свіжовичавленого лимонного соку, дрібно порізану зелень, кріп, петрушку, зелену цибулю і так далі на ваш смак. І розкладіть по тарілках. Прикрасьте юшку <clears throat> частинкою лимону, цитрусовою цедрою і щіпкою рубаної зелені. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.